Малиновський знову забив супергол за Дженоа. Жирона здобула непросту перемогу над Валенсією. Вболівальники повернуться на трибуни українських стадіонів. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай це відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, а ми починаємо. Руслан Малиновський у другому матчі поспіль відзначається суперголом за Дженоа. Українець вийшов в основі генуезців на поєдинок проти Емполі. І на 37-й хвилині Руслан записав на свій рахунок гол красень. Малиновський отримав передачу від Баделя та увімкнув свою гармату. М'яч поцілив прямісінько у кут воріт, і рахунок було відкрито. Впевнений, десь при перегляді цього голу кайфують більярдисти. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Жирона Віктора Циганкова та Артема Довбика не без проблем розібралася із Валенсією з рахунком 2-1. Каталонці до 83-ї хвилини поступалися 1-0, але вихід на заміну ветерана Стуані переломив хід поєдинку. Уругваєць записав на свій рахунок дубль. Відзначився голом у цьому матчі і Довбик. Сталося це наприкінці першого тайму після розіграшу стандарту, але арбітр не зарахував цей гол. Тож перемога Жирони, і команда знову тимчасово очолює турнірну таблицю Ла Ліги. Вестерло Сергія Сидорчука поступився вдома Андерлехту з рахунком 1-3. І український півзахисник отримав найнижчу оцінку від SofaScore за підсумками цього матчу. Гру Сидорчука оцінили у 5,9 балів. Разом із ним таку саму оцінку отримали ще три партнери по команді. Сидорчук провів на полі 78 хвилин, тричі пробив по воротах суперників, два рази неточно, один удар заблокували. Також Сергій віддав 33 передачі на партнерів, 10 разів втратив м'яч, здійснив два відбори та два перехоплення. Вестерло йде у чемпіонаті на передостанньому місці у зоні вильоту. Захисник Руху Богдан Слюбік потрапив до сфери інтересів німецьких та італійських клубів, повідомляє Football.ua. За інформацією джерела, 19-річним українцем цікавляться Уніон, Вольфсбург та Лаціо. Скаути німецьких клубів стежили за Слюбіком під час гри між молодіжками України та Німеччини. Трансфермаркт оцінює гравця у 500 тисяч євро. В поточному сезоні УПЛ він провів 15 матчів та забив 2 голи. Прокоментував інформацію про цікавість до Слюбика генеральний директор Руху Ігор Дедишин. Стосовно Лаціо, Вольфсбурга та Уніона він відреагував так. Ви стільки клубів назвали, що в мене аж голова закрутилася. Ніяких пропозицій по Слюбіку ми не отримували. Ніхто з нами не контактував. Я не знаю, хто розпускає таку інформацію. Напевно, це якісь агентські ігри. Позиція клубу в нас така. Ми готові розглядати пропозиції по будь-якому нашому футболісту, заявив Дедишин. Шахтар продовжує підсилювати тренерський штаб Пушича спеціалістами з Нідерландів. Гірники підписали контракти з 51-річним нідерландцем Крісом Ван дер Вейерденом. Цей спеціаліст раніше працював у ПСВ, Фенербахче, Дербі Каунті, Ден Хаг та Вітесі. Ну а тепер Ван дер Вейерден асистуватиме Пушичу у Шахтарі.
У 2024 році вболівальники повернуться на трибуни українських стадіонів. Міністерство молоді та спорту разом з МВС та ОВА почали випрацьовувати алгоритми, які дозволять глядачам безпечно відвідувати спортивні заходи. Після остаточного узгодження усіх норм безпеки вболівальники нарешті зможуть повернутися на трибуни. Очікується, що це станеться вже в березні, з чим ми вас всіх, дорогі глядачі, вітаємо. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.